Ось і він, наш маєток.
Нічого собі, навіть питати не буду, як ви його так швидко збудували.
Ну добре, і що таке з ним? Ти просто мером став і треба відповідати за село.
Дякую, що запитали. Ходімо до Evoker. О, привітики, я командую в цьому маєтку. Мене звати Evoker. Дякую, що прийшли. Як ви знаєте, біля вас вже є аванпост, але він замаленький. Тому ми збудували лісовий маєток, щоб тут збиралися інші розбійники і так далі. Я запросив вас, щоб ви тут все подивилися і залишилися хоча б на одну ніч. Я відокремлю для вас кімнатку.
Нічого собі, дякую, він такий величезний. До речі, тут будуть якісь, наприклад, ла-ла-ла-лава, куркуркурчатка, страва коронана у безсмертний світ. О!
Так, але у нас є проблеми, а саме піґліни. Ви ж знаєте, хто вони, так? Так, це такі сірі, з арбалетами та у темно-червоно. Та ні, не піледжери, а піґліни, антропоморфні свіни з Незеру. Місця.
Без краплі радості чи креативу.
Це була моя репліка, і вони вкотре обокрали нас та знищили склад. Звичайно, втрати маленькі, але я все одно пропоную щось з ним зробити.
Щодо мого апгрейднутого перетворювача, тепер він з людей робить бульки, а з піглінів.
Тобто ти пропонуєш просто взяти і знищити їх? Я не думаю, що вони так діють. Як нам про це кажуть, згадай генерала Чангаса.
Серйозно? Ла-ла-ла-лава, кур-кур-курча. Що сталося, друже? Мені дуже шкода, та я маю уколошкати тебе. Чекай, ти вирішила звільнити мене?
Ха-ха-ха, не вернулся Смарагд. Зря вы выгнали меня с села. Держи ракетку! Жартую, я ілюзор. Я не думаю, що вам тут буде цікаво грати в детективів. Тому я покажу вам наш маєток. Тобі, напевно, цікаво, що сталося з тим зрадником, який втік. Ви знайшли його і закопили за три секунди. Він щось не дуже розмовник, але то таке. Я тебе... Також в нас є ось цей гігант.
Редстоуновий голем? Я думав, він вигадка. Ви теж так думали, любі глядачі?
Не хвилюйся, хоч його і зображають як ворога, він ще той красень, так?
Добре, а що там з лава куркою?
А, в нас вся лава курка закінчилася. Її піґліни теж вкрали.
Оце напруха.
Я можу вам продати лавакурку за стак смарагдів. І ви ще повинні подякувати мені за знижку. Бо я тут біднесенький, повинен продавати речі, ще й це дуже дешево.
Може, притихнеш?
Ну, хоч спробував. Чекай, чекай!
Слухай, або в тебе є карта, що свідчила піглінів, або ми тебе виженемо і розоблачимо.
Піглінів кажеш? В мене є карта до багрового лісу. Там щось дуже багато піглінів останнім часом з'являється.
Тоді продай нам її, і ми розберемося з піглінами.
А що взамін? Ось мапа!
Хе.
Все, ось зілля вогнестійкості та купа прибамбасів до Незеру. Також незерський наріст, щоб зомбі не стали.
Ми ж не стаємо зомбі в Незері, це працює з піглінами, тільки навпаки.
Та просто.
Ну, добре. Вау, кресало!
Flint and Steel.
Це Незер. Місце без краплі радості чи креативу. Тому бувайте, відпустимо вас, коли розберетесь з піглінами. Па-па!
О, шик. І що нам тепер робити?
Знаєте піглінів, звичайно. Ендергай, можеш нас телепортувати?
Ні, я навіть себе не можу. Він погано Видовище, нам треба знайти це місце піглінів і щось зробити.
Тому ходімо, будуть в нас пригоди.
Стоп, а що це?
Це Гаст! Він нас всіх повбиває.
Відро води!
Стоп. По-перше, чому вода не розтанула? А по-друге, він став добріше.
Стоп, може, це щасливий гаст з Майнкрафт Лайф та снапшотів? Слухай, Гасте, може, ти нам допоможеш, а ми відправимо тебе у верхній світ, окей? Так, ходімо.
Давайте, добувайте золото на наріст. Нам все це знадобиться. Тобто, слухайте наш план. Ну, ви зрозуміли, жодного плану. Ходімо. Ти, хто ти такий і чому вистрибнув з верхнього світу? Ти той посланник розбійників, так? Взяти їх. Все зроблено. Потерпіть, дружбани, скоро все буде. Слухай, мені здається, вони збираються вбити нас.
Ти ваш час настав.
Слухай, я зараз.
Ми знаємо, що ви викрали речі з маєтку, але навіщо? Якщо ми можемо просто перемиритися і зробити перемир'я. Ви нас не чіпаєте, ми вас не чіпаємо.
Хм, звучить добре. Ти що, забув, як тебе злили у фільмі і замінили на великого кабана?
Чекай, ти вирішила звільнити мене?
Відпусти їх. Ми погоджуємось. За умовою, якщо ви принесете нам зразок скалки, щоб ми використали його в своїх цілях.
Я вам продам, я вам продам, я вам все продам. Це неможливо. Ви заключили мир із піглінами. Я пропоную відсвяткувати це та дати кожному по лавакурці.
Ла-ла-ла-лава, кур-кур-курча.
Була темрява, Варден був близько, і наші підпорки знов не витримували. Тому ми швидко накивали п'ятами і знайшли якусь лабораторію. Там проводили опити зі сканком та сенсорами. Ми обертаємося, позаду стоїть він, Варден. Він був дуже дивним та синіватим. Він дивився на мене, наче на Мегатрона, який знищив його плем'я.
І що далі? Він знищив вас, та ви назавжди покинули це місто.
Так, ти правий.